Та, красавчик. Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас буде незвичайний випуск, тому що ніколи я ще до цього не порівнював мотики отак от один на один в своєму відео. А сьогодні буде аж три таких топових мотика, яких я буду порівнювати, і ще декілька, які просто причепилися паровозом. І це буде все порівняння прям лоб в лоб. Супер максимально об'єктивне, наскільки це можливо, тому що тестувалося все одним райдером, в одних погодних умовах, в одному місці, в один час. Все було прям отак от, чик-чик, один за одним. Все, тому давайте починати. У нас сьогодні буде три максимально таких різних, точніше, два максимально різних бренда, точніше, вони всі то, по суті однакові, бо це все що то, що то Китай. Просто це буде два конкурента, Kovi і Geon. Сьогодні буде два Геончика, Geon GNS і Geon GNS 300R проти Kovi 300 Pro S 24 року. Таке буде порівняння, ми будемо тестувати все це на одній горці. І що саме цікаве, я іще не бачив змонтованого відео, я відео віддаю монтажеру, і він уже сам там монтує. Я не знаю, що там їхало краще, що гірше. Зараз я вирішив, іще не бачачи цей відос, зробити для вас невеличкий такий спойлер, для того, щоб все було максимально об'єктивно. По-перше, це буде об'єктивно, бо не я монтую відос, і людина, яка бачить це все зі сторони, зможе оцінити, як це все їхало, а не так, як я вам розкажу. І відносно цього якось монтувати вже це відео. Тобто, раз, перший фактор, який додасть об'єктивності цьому відосу. Другий фактор, який додає об'єктивності цьому відосу, це то, що це не один із цих мотиків, він не мій, мені немає сенсу якийсь мотик казати, що це краще їде, що це гірше їде. По-третє, я коли тестував, я не знав, який мотор в якому мотику стоїть. Я взагалі не розбираюся в геонах. Для мене це був перший такий experience використання геона прямо так от серйозно. Те, що я там колись їздив на геоні Терексі, то не рахується, тому що Терекс то взагалі не мотоцикл. Коротше, сьогодні буде от прямо такий тест, всліпу майже. Я спробую, як їде 174-й мотор на Геоні GNS, 182-й мотор на GNS R і 184-й мотор на Kovi 300 Pro S. Також до мене на відос залетів Kovi Advance 250 нова. Хто там просив, багато хто просив, зроби огляд. Огляд я не зробив, тому що там нічого робити. Все те саме, що і старий Advance, і що те саме, що 300 Advance, вже є в мене на каналі, просто інший мотор. Як цей мотор їде, ви теж побачите в цьому відосі.
Як їде мотоцикл Rottor, на якому зараз стоїть моя камера, і <laughs> ось на цей же підйом, і як на цей підйом заїжджає Shineray 6C. І, до речі, дуже багато людей хотіли теж подивитися, як цей мотоцикл їде. Я теж про нього трошки розкажу, ви з цього відео побачите, що воно таке. Також буде наступний відос. Це відос там, де ми будемо на всіх цих мотоциклах двіжем кататися. Просто така лампова каточка, так що залітайте, буде весело. А зараз не будемо затягувати і давайте починати. Так, ну що, на rottor я ще на Маковицю не заїжджав. Зараз буде дебют. Ну, я маю на увазі з цієї сторони. Там, де важко заїхати. Ну що, їдемо вниз?
Їдемо.
Будемо пробувати.
Сашко без гальмів спуститься туди.
Якщо дуже обережно. Прорекламую канал HB Moto Friends. Можете залітати, дивитися у них відос про те, як вони заїхали на Маковицю. Посилання я, якщо не забуду, то залишу десь тут. І там пацани, просто для них це підйом, це була дитяча травма, з якою треба боротись. Так що зараз по сухому вони будуть пробувати його виїжджати, бо тоді вони тут настраждалися, що це просто капець. Зараз будете закривати гештальт. <laughs>
Да. Ну мене тут і не було, я не знаю як.
Ну да, ну, а ти будеш пробувати вперше, я думаю, тобі буде легше.
Я є, ага. Нічого собі.
Друга передача, газ до отсечки. А я буду як FPV-дрон зараз знімати старт.
Що там, все добре?
Ага.
Тут зараз такий зачеп, що можна просто їхати на першій передачі травлячи.
Чуєш, як тут розвертати?
Просто береш, розвертаєшся. <laughs> Скіли рішає трохи більше, ніж мотик. <laughs> Красава. Так, зараз треба попросити у пацанів спробувати, як їде geon. Geon, це ж кажуть, топ. Ну що, даєш geon на тест-драйв?
Даю. Там kill switch і запускається тільки з гальмів. З будь-яких.
Отак і отак.
Отак.
Вибач.
<laughs> Що на дитячому велосипеді виїжджає. Просто легко, easy-peasy. От що значить трьохсотка на водянки. Справжня трьохсотка. Серйозна. Їде просто що кончена. Взагалі без питань.
І гальма працюють, і підвіска працює просто. Уяу. Уяу.
Береш ще на кові пробувати їх?
Давай. Я закрив краник.
Так, добре. Я запалив. Ну що?
У тебе ручка! Щеплення отак, як ти її витискаєш?
Мені так в стійці зручніше.
Та це щось ти перегнув. <laughs>
Як ти Geon, чуєш?
Ну, на ньому сюди заїхати, що на дитячому велосипеді. Легко, просто.
Я теж, до речі, зараз легко зайти.
Ти просто береш і їдеш.
Ну не заведеться він?
Запалив?
Kovi зовсім по-іншому відчувається, не знаю. Зараз чому? О, він більш якийсь. Зараз придумаю слово. Коротше, Geon більше взривається якось. Kovi більш плавно працює. Такий розтягнутий момент у нього. Я не знаю, від чого це залежить. Ну і плюс тут, походу, підвіска трошечки дубовіша, треба її розпустити, як на мене. А так, по суті, все те саме. Що той, що той мотор. Вони, походу, з однакові мотори. Їде, якщо його крутити. Ось тепер я відчув цю потужність. Тільки що сів акумулятор, але там, поки я обміняв, з пацанами побалакав, виявляється, що на цьому Кові якийсь там 170, ой, 182 чи якийсь мотор, коротше, набагато потужніший, ніж на тому Geon, що я їхав до цього.
Ось, але прям такої капітальної різниці, я вам скажу, я не відчув, тому що на Geon походу 174, зараз я ще раз подивлюсь, переспрошу. І мені подобається Geon, він якось взривається такий. Цей нічого-нічого на низах, а тоді трошки розкрутив і він похірячив просто їхати, що кончений. Зараз спробуємо, що Geon скаже ще раз. Тобто тут 182-й.
Ні, четвертий.
184-й навіть. А, он 184-й. А отут 174-й. Чи що?
Ну, мав би бути. 174.
А, ну це похоже на 174-й, так. Тільки воно, походу, з іншої сторони написано. А який краще, оцей чи отой? Geon.
Що ти маєш на увазі краще?
То, ні, то R-ка.
То типу краще.
Ну, там двигун потужніший.
А там який 177-й?
182-й.
А, 182-й. Ага. Кранік забув відкрутити. Зараз треба ще один раз заїхати. Бляха, кранік був закритий! <laughs> Трошки доверх.
Так ти заїхав без бензу.
А?
Взагалі без палива заїхав.
Уже в кінці не вистачило. Так, треба зараз спускатись і подивитись маркування, що це за мотор. Тому що як що це 174-й, і він, бляха, їде так само, як 174-й, то я буду просто в ахірі. То єдина різниця тут буде, ну, для мене, я не знаю, може там воно десь в інших місцях покаже це по-другому. Зараз, походу, єдину різницю я помітив, це те, що щеплення на Кові працює краще, тому що там більше воно. Я так, наскільки я знаю, то на 174-му моторі ще стоять маленькі диски щеплення. Такі, як і на rotorі.
Так що це за мотор?
174-й.
174-й. А їде як 184-й. Якщо його розкрутити нормально, що той, що той, без щеплення просто, ну, заїжджає просто супер легко.
Заїжджай.
Паша, челендж хочеш? На Шинерей.
Не рейзі.
А воно вопрос.
У мене кранік не закритий.
На закритому заїде.
<laughs> На заглушеному можна навіть ключі не давати.
Попробуєш передню.
У мене двойка ззаді.
Так, це що?
Сум.
Паша, короче.
Що двойка ззаді?
Атмосфера.
Накач.
А, клас. <laughs> Ого! Ого!
Давай, давай.
І так, а як, що робити тут?
Та заводь його.
Ого, тут навіть зі стрілочкою.
А, все? Ну та це отак і старт.
Так, що нажимати? Ого.
Не першу вниз, ну, стандартно.
Так, це нейтралка у тебе зараз. А де гальма? Вони що, тросикові?
Справа. Що?
А.
І тут задні, ось є, воно нормально працює. Я їжу.
Щось я сумніваюсь уже. Ясно. Друга не поїде. Щеплення перегрілося. А! Дати йому трішки відпочиночку. Але це просто машина для вбивства. Це просто машина для вбивства. Кому там, хто хотів від мене огляд на Shineray, як він показує себе в ендуро. Ось о, отак. Це залупа повна і безповоротна. Павлік то вийде на чому хочеш. Але, блядь, ну це піздець.
Це повний. Де підвіска? Ну це він такий збитий, як бубличка, як булочка. Це для дороги. Мотик. Точно не для ендуро.
Звір, бля.
Привикнув к апарату. Це жесть. Це тупо жесть. Щеплення. Тут, короче, нема 250, тут, походу, 233. Ну не їде вона на 250 вообще. <laughs> А які тут зірки? Які зірки?
Я не знаю.
42 там за.
А, 42?
Чи щось таке.
А, ну тоді може і так і через це.
Чи 43.
Може і через це він на другий тоді не їде взагалі.
Я на другий ні, не хочу. Я ж там їхав теж заді вас, на той підйомчик такий. Ну, коротше.
Ну, коротше, на перший він типу їде, але щеплення перегрівається.
Я там.
Я не заїхав, зупинився, тому що щеплення перегрілося.
Ти що, щеплення використовував, як заїжджав?
Ну, звісно.
А наш?
Підтравлював, щоб не козлило.
А, ну це.
Ну, якщо він не розкручується.
Я не вмію, я завжди газ даю і просто йду.
Що, тепер на цьому треба?
Давай вже.
<laughs> Уже.
Так, цей апарат не заважає. А, ти сюди зараз підеш.
Та й апарат.
Щоб не загубив.
Шкарпетки.
Так.
З гальмами тільки заводиться.
А, з гальмами.
Ну так, перебій.
На таких мотиках просто нечесно їздити поряд зі мною. Це мої почуття цей оскорбляє, задіває, коротше. Вони тупо і виїжджають, нічого не треба робити. Просто сів, типа, і виїхав. Що по рівному, що, ну, коротше, тупо все їдеться максимально легко. От пацан на Шинреї, йому тупо респект, що він з нами катається. А у тебе гальма з'явились, нормально все.
Да?
Ну, як сказати, вони далеченько хватають, але нормально гальмують.
Ага. Це добре. Ну що, як я?
Оцей самий потужний. А тут мотор такий, як на Кові, чи ні?
182-й.
182, а там 184.
Четвертий, так.
А чого він їде краще? <laughs> Він їде прям їде. <laughs>
GNS їде.
Їде. Все їде. <laughs>
Це ж прокладка головне.
Сюди навіть і Shineray заїхав, тільки що. Піді мною. <laughs> Так що все їде, щось гірше, щось краще.
Ти не з каналу Moto Pavlik?
Так.
Ага, ти знала?
А що за мотоцикл? Адванс новий?
Так.
171-й?
Так.
Що?
І що, як їде?
Подобається.
Будеш не спускатись?
Думаю, що так.
Добре, добре, ти зіну вертайся.
Даси спробувати проїхатись.
Та дам?
Супер. <laughs> Так поїхали. <laughs>
Дивись, я твої відосики дивлюсь.
Супер, дякую.
Я недавно моцик купив, ти, блін.
Ну, круто, що це надихає людей займатися справжніми правильними справами. <laughs> Так, зараз буде ще тест-драйв цього Адванса нового 250 на 181 моторі. Багато хто питав у мене, як воно їде. А зараз і подивимось.
Гума класна у тебе.
Гума прям топ, якщо зараз на цій гумі заїде.
Їде, я їхав ще не таке.
А що тут за зірка ззаду?
46.
46, ага, ой.
Треба мені більше їхати.
Кнопка, кнопка, я там.
Тоді на другій буду їхати тепер.
З такою резиною треба на другий. Коротше, що я можу сказати? Адванс як адванс, їде як адванс. Знаєте, що саме кайфове в адвансі? Я не знаю, чому на всі мотики не ставлять оці ахіренні просто курки вижиму щеплення. Ну це ж просто божественна якась штука. Я тільки що сів, я витиснув це щеплення, я, блядь, кайфанув. Ну я не можу без матюків, це просто, просто. Як воно легенько. Рази в три легше, ніж на оцих всіх Геонах, ГНСах, Кові, Rottor. Там звичайно стоять ручки, навіть там гідравліка, здається, а може не гідравліка, хіро знає. Ну тут просто піздець, як воно легко витискається, це просто щось нереальне. Ну а Адванс як Адванс, їде як і звичайний Адванс 250-ка. Не краще, не гірше, просто їде.
Дякую. О. Їде як і старий Адванс, так само. <laughs> Я не знаю, що там 4 клапана ті дають.
Ну та, там 20, 24 пише, але.
Але пише 24, а по відчуттям. Ну, мій Адванс, я йому портінг голови робив старому, то він їхав бодріше, ніж цей чотирьохклапаний.
Ну, треба зірку більшу класти.
А?
40, за 46 зірка, треба класти на 50 хоча б.
Та ні, він їде добре, але так, знаєш, типу, немає такого підривчику, як з портованою головою.
Та, бо зірка менша.
Ось, а так, класний мотик. Катайся, <laughs> насолоджуйся.
Ну, в мене жодного разу не вийшло встати. Я все на жопі проїхав.
А ти газу мало відкривав. Я за тобою їхав і ще скидував газ. <laughs> Хоча він в мене не їде.
Ну, там просто в цій колі тильопає так, що я відпускаю, мені страшно.
Я зрозумів. До речі, ловіть трошечки технічної інформації. Мене після того, як я покатався на Geon, виникли відчуття, що там база коротка, тому що Geon якось дуже легко, як для мене, так от керується, він якийсь такий більш повороткий. І мені здалося, що там коротша база. Зайшовши на сайт Mototech, я подивився, і там реально написано, що в нього база 1440, а на Кові 1500. Але в мене виникли великі сумніви, що там 1440, тому я попросив пацанів з HB Moto Friends записати для мене з заміри цих мотиків. У них є ці всі три мотика, вони їх для мене поміряли і барабан на дроп, щось з цього вийшло, дивіться далі.
Привіт вам, друзі, з каналу HB Moto Friends. За особистим проханням Moto Pavlik міряємо бази мотоциклів. Ось цих трьох.
Що, поїхали?
Так, будемо міряти від середини осі до середини осі.
Так. Так, інтернет-показники 1440 для GNS. Дивимось. 151. Тебе там по центру?
Так?
151.
Це GNS 300.
Так, тепер 300 Pro S. Ковід.
150 з половиною, я б сказав. На пів сантиметру менше. Ну і для чистоти експерименту, я думаю, що так же буде, як і на 300.
GNS 300R.
GNS 300R. 151. Отак рівно, якщо. Отако. Брешуть в інтернетах ваших.
Як бачите, ці всі три мотика абсолютно однакові. Ці там різниця в 5 мм, це просто натяг ланцюга. Коротше, абсолютно однакові мотики, але чомусь Geon, як на мене, більш керований, якийсь більш повороткий. Він мені сподобався більше. Тобто сідаєш на нього і одразу все нібито як на своїх місцях. Мені він зайшов більше. Тому для себе я відкрив новий бренд, який для мене раніше був. Просто там щось є Geon, є Kovi, там різні Kovi, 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 все я знаю про Kovi. І Geon я знав просто, що є Geon, якийсь там GNS, GNX, нічого в цьому не розбирався. Тепер буду розбиратись, бо мені дуже сподобалися ці мотоцикли. І вони ще й, виявляється, коштують дешевше. Тобто Kovi, який просто коштує якісь там 3,5 чи скільки тисячі баксів, мене вразив менше, ніж Geon, який коштує 2700. Ну, це просто якийсь парадокс. Так що все, ось таке ось вийшло порівняння. Я, до речі, досі не знаю, що там буде <laughs> в відосі, тому що я записую це відео і ще в мене немає змонтованого матеріалу. Так що тільки ви будете судити, чи, ну, коротше, який мотоцикл краще, який гірше. Я просто показав, як вони їдуть всі три в один підйом. І все. На цьому відео коротенько завершується. Я чекаю на тебе в коментарях, щоб ти написав свою думку, бо може я помиляюсь, може я щось не так там розказав. Це все були просто мої відчуття, як я відчуваю ці мотики, як вони їхали. Все, оце ось так, все як було, ніяких постанов не було. На кожному мотику я старався їхати на максимум. І те, що я відчув, я вам розказав. На цьому все. Ви були на каналі Moto Pavlik. Залітайте на мої наступні відоси. Всім до нових відосів. Пока!